Да, сидить жіночка так, дивиться на цю всю красу, а на серці тільки вона знає, що в неї на серці.
То есть нужно будет быстренько пробежать и на камень бежать, да? Ну тут на камень.
Ой, у кожного своє на серці, да? Свої печалі, свої радощі. Ой, хто там такий?
Такое типа приглашение.
Хто там такий маленький? Такі класні ці собачки, да? Ой, які кустарнички гарні. Я, я люблю такі, тільки назву не знаю. Дуже гарно так от сісти, посидіти з людьми близькими по духу. Але останнім часом, я вам так скажу, дуже важко знайти таких людей. Начебто душа й лежить, якось її трішки наближаєш до людини, а тоді раз і розчарування.
Смотри, какая очередь за кофейком.
Тому що, тому що тому. Тому що не треба нікого дуже на близьку відстань до себе
Скрізь трава є, а тут
допускати, я вам чесно скажу.
Ну, є тільки мало його.
Краще подалі.